Всеукраїнський день довкілля. Кожний зелений листок, кожна травинка виділяє в повітря кисень. Ним ми дихаємо, без нього немає життя. Не топчи, не зривай рослини. Найкраща квітка та, яка квітує там, де зросла. Не знищуй її. Гриби отруйні для людини, для лісових мешканців, ліки і харч. Чим більше в лісі різних грибів, тим він затишніший, в ньому краще й вище ростуть дерева. Не знищуй неїстівних грибів. Не галасуй у весняному лісі, не вмикай надто голосну музику. Ти злякаєш пташку, вона злетить з гнізда. Яєчка, які вона насиджувала, захолонуть, і з них ніколи не виведуться пташенята. Краще послухай голоси лісу. Якщо ти знайшов гніздечко, не чіпай його, бо пташка може залишити гніздо, навіть якщо там відкладено кілька яєць. Поспостерігай за гніздом потайки, і ти помітиш багато цікавого. Не лови барвистих метеликів, що літають над квітами. Вони схожі на казкові барвисті квіти і нікому не завдають шкоди. Найчистіша і найсмачніша вода джерельна. Подивись, як схиляються над джерелом трави і квіти, кущі і дерева. Вони оберігають його від пересихання, захищають від бурі. Не скаламуть джерело, охороняй його чистоту. Чиста вода – велике багатство. Ти хочеш принести додому лісові квіти? Зривай їх тільки тоді, коли зберешся йти додому. І пам'ятай, скромний невеличкий букет – ознака гарного смаку й свідомості людини, бережливості й доброти. А про що свідчить оберемок лісових квітів?
Щоб знищити молоде дерево, потрібні хвилини, а виростити його – роки. Не ламай черемхи, не каліч інших квітучих дерев або кущів. Рана на рослині – рана на живому. Якщо ти набираєш букет лісових суниць, знай, скільки гілочок у букеті, на стількох рослинах залишилися рани, і всі вони довго хворітимуть, а багато з них загинуть. Ніщо так згубно не впливає на все живе, як вогонь. Байдужість, що призвела до пожежі, злочин і перед природою, і перед людьми. Простеж, щоб у лісі не залишилося навіть іскри від багаття. Покинута консервна банка, скло можуть поранити лісового звіра і призвести до його загибелі. Нагріте сонцем скло може стати причиною пожежі. Не залишай після себе сміття в лісі. Нехай твоє місце відпочинку буде чистим. Рештки їжі залиш для пташок на сухих гілках, для звірів на пеньку, для комах на землі. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.